Наймасовішим дійством свята став парад школярів, які несли у своїх руках 600 ліхтариків як символ віри у добро. Циліндри, квадрати, куби, фантастичні тварини і птахи – все це плоди дитячої уяви, які додали місту особливого магічного настрою.
Рушити сюди, до Майдану. Вони крокують, шикуються колоннами. Святомартинські загони. І це з сьогоднішнього дня вже стає традицією у місті Мукачеві.
Цей ліхтарик ми робили небагато.
Будь ласка, звільняймо Майдан.
Ми його робили 3 тижні. На цьому ліхтарику зображені ангели, які зробили так, щоб дозволили, щоб святий Мартин зображався на нашому гербі.
З ліхтариками ми знаємо, що у давнину люди виходили і освічували путь. Тобто це є символ добра, символ людської благодаті.
Вважається, що з цього дня вже можна пити молоде вино нового врожаю, а ще до столу подають смажених гусей. Першу діжку молодого вина власного приготування відкрив міський голова Мукачева Золтан Ленділ і, згідно традиції, подарував його землі.
Я теж вирощую виноград, роблю вино, мене ще батько цього навчив. І тому покропили землю за вдячність, це традиція, завжди ми так робили і будемо робити далі. Все життя любив Ізабелу, виготовляв, воно, цей виноград не потребує такого обходження, його не треба обробляти хімією. Тобто в мене в дворі і в саду, де на шпалерах виноград, хімії немає, я не хочу отруювати свою територію домашню.
Опісля почалось масове театралізоване дійство – середньовічні танці, лицарські бої і вогняне шоу. І головна легенда вечора, в якій йдеться про те, як Мартин зустрів жебрака, котрий від холоду обгорнувся лахміттям. Святий зняв свій плащ, розрізав його мечем навпіл та віддав половину йому.
Він не хотів слави, він не хотів визнання, навпаки, він від цього ховався. Ну, це якраз те, що він взяв від Ісуса. Хотіло бися брати навіть приклад зі святого Мартина, дивитися усередину себе.
Для мукачівців День святого Мартина стане щорічним, а для католиків усього світу це свято вважається останнім перед Різдвяним постом.